Доброго дня! Сьогодні хотів би ще додати одне відео про Саеко Exprelia. А, як мені написав один з підписників, це найкраща Саеко на всі часи. Я, в принципі, його підтримую. Єдине, що я б все ж на першому місці поставив би Grand Barista. Вона більш складна, більш дорога в ремонті. От, але мені здається, трохи краще. Але все ж оці моделі Exprelia і старий Xelsis, вони тримають перше місце і по надійності. Якщо так рахувати, надійніше за них тільки старі Саеко, як то Вієни, там Рояли, ну ви мене розумієте. От, а для чого ці машинки? А, ці машинки багатьом дуже подобаються. Вони в захваті від них, не хочуть їх ні на що міняти. А все чому? Тому що, в принципі, ці машинки створені для отаких еспресо-сумішей. Еспресо-бленд, якщо ви бачите таке чарівне слово і вам подобається смак, а як то дуже гірка, дуже міцна кава, це якраз про ці машинки. І вони для вас підходять, то я вас повністю підтримую. Давайте спробуємо зробити еспресо. От щойно врятована одна а, о, Exprelia Evo. Так, навіть давайте спробуємо третю міцність. Їй на другій було важко, ну, спробуємо. Сучасний Philips нічим не кращий за ці машинки. Навіть навпаки, гірша якість частин. От просто. Новий Philips, і це я рівняю якийсь там топ Philips. А, не просто, звичайно, там двадцять два нуль нуль, а хоча б п'ятдесят чотири нуль нуль. О, давайте дивитися. Тоненькі струйки, а, висока пінка. Ця машинка справляється з еспресо сумішем. Якщо ви їх полюбляєте, то я вас повністю розумію, що ця машинка закриває всі а, необхідні заявки для приготування такої кави. Молочні напої автоматично. А, ставиться стаканчик, наразі в цю буду ще ставити. Капучино лате одним натисканням. Це те, що просто зараз всі хочуть. Ну, я розумію, молочні напої зараз дуже популярні. От. Тож, повертаючись до сучасного Філіпса, всі ті самі запчастини, тільки гіршої якості, то запитання, навіщо ці нові кавоварки взагалі від Філіпса треба, якщо можна взяти беушну Експрелію, відремонтувати. Ця, в принципі, була в досить нормальному стані, єдине, що в неї поламані кришки верхні, то я їх підклеїв. От просто відламані там Петлі були взагалі. То з цього боку тут, звичайно, зрозуміло, що кавомашинку здали. А в іншому плані все добре. А просто в кавомолку потрапили трохи води. Давайте тепер вимкнемо, подивимося для себе, який в нас пробіг. Ну, вже чашечка пожертвуємо. Хоча у нас є піддончик, нікому ми жертвувати не будемо. Гарне еспресо повинно існувати. Так, дивимося. Так, наша машинка. О. А, так, секунду, це тест режим. Тут ми можемо додати а, на цьому екранчику ми можемо додати кількості порцій, якщо у нас є бажання. Так, оце, да? Оце перехід по менюшки. Дивимося, що у нас сто чотири. сто чотири для налаштування кавомолки це, в принципі, достатньо велике значення, то я б його залишив би як є і не перебирав. То а, була минула Експрелія, там було шістдесят п'ять. Ну, це страшно, там таблетка ніяка просто, а сто чотири це гарно. Так, то лишаємо. Наше питання все ж таки, а, це лічильники, ось очки вони. Так. Продукт Counters — це те, що нас і цікавить. Погнали. Еспресо одинадцять. Не любили хазяїва еспресо. Поїхали далі. Звичайно, кава п'ятдесят три. І, звичайно, не любили. Що ж вони пили-то? А, кафе Лунго. О, тисяча сто. Є, бачу. Так. Далі капучинко. шість теж не любили. Лате мак'ято сім. Цікаво. Так, чи відповідає ця машинка пробігу тисячі чашок? Навряд чи. Але загалом стан досить симпатичний. Я би їй дав тисяч п'ять, я думаю. Оце, певне, її. От. Тож, дивіться, кавомашина тринадцятого року зробила невелику кількість кави і готує, і на мій смак краще, ніж сучасний Philips. А, не кажучи про те, що тут металевий гарний корпус. Як по мені, так це гарний дисплей. Тобто, ото сучасне м, неподобство, а, яке буває у сучасних Philipsів, то м, не знаю. Як по мені, так оце а, монохромне, монохромний дисплей, який гарно виглядає, чітко, здалеку видно, легко керувати. Це найкраще, що придумали для кавових машин. І я б Дуже рекомендував би, якщо ви обираєте кавоварку, звернути увагу на такі експрелі. Якщо ви, звичайно, полюбляєте класичне еспресо. Бо, допустимо, сто відсотків арабіки, ну, це трохи не для цієї кавоварочки. Все ж конструкція Саеко, вона робилась в якому році? В дев'яносто восьмому. І з того часу єдине, що вони додали, що додали. Дренажний клапан, по суті, да. Це е, та річ, яка реально впливає на якість кави і реально впливає на, ну, чесно кажучи, загальний вигляд таблетки. Тобто, коли у вас суха чітка таблетка, це гарно спрацьовує дренажний клапан, який віджимає залишки води. І візуально приємно, і на смак кави теж гарно діє. Тож так, отака історія ще одної гарної кавоварочки, щойно обслуженої в гарному стані. Дякую за увагу, до побачення!